Ось цю церквочку я бачив на панорамах.
I only dig strippers.
Їдем глянем. Бандюгани, так як завжди. Каркасні будівлі. Ой-ой-ой, тихо! Еталон мене би розмазав. Ну, тут священник скромний пацан. Їздив собі на, що це таке, десятка. Я думав, тут буде якийсь мер стояти. Як цей в Паші Мерседеса. Ну що ж, друзі, всім вітанечка! Ви на каналі Ігри, які я люблю, і це в нас GTA Львів. Це ж у нас, друзі, друга серія. Хто не бачив попередньої серії, друзі, посилання буде в описі під відео. Це ж у нас так, друзі, друга серія, продовжуємо проходження. Що ми тут маємо? Привезли ми свого друга, він нам заплатив, і далі в нас появилося ще одне нове завдання. Так, добренько, продовжуємо любуватися красою. О, дивіться, там навіть є супутникові тарілки, класно. Ну що, вкрадемо гольфа і їдемо по другому завданню. Так, тихо. Нас зараз спалять, що ми вкрали. Давайте, хай воно пересигналить. Ой, коп! Тікаємо, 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 тікаємо. Бо зараз буде за нами цей. Давайте я там хочу поїхати глянути на ту церкву, що я тоді бачив в попередній серії, просто до неї не поїхав, не звернув увагу. О. Цікаво, чи можна туди зайти. Чи це просто декорація. А, не можна. Добре. Хорошо. Ну їдемо тоді по другому завданню вже. Це що, знову гольф? Такий самий, як я. Добре. О, дитячий майданчик, класно. Так, добре, печемо. Їдемо, як то кажуть, через двори, дворами. Давайте вийдемо на дорогу. Щоб нам не дали зараз звіздюлей, то що ми їздимо по травичці. Так, тихо, поліція. Беха стояла. Так, о, дивіться, там якісь є розкраски в під'їзді, можна навіть подивитися. Непогано. Так, він такий крутий ходить по дорозі, він такий крутий. О, і пішов собі в тротуарчика. Так, а ти що стоїш? Що з тобою? А, там нікого нема. Давайте вкраде Мерса. Все, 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 не сигналь, не сигналь, я вже поїхав.
What the fuck's name are you doing?
Ой, а чо сигналізація включилася? Він ж просто стояв серед дороги. Так, пропустив не запорожець. Запор на русських номерах. Бляха, ти що, де ж ти тут взявся в Львові?
Ah, gee.
Ти що? А, я не сюди заїхав, бляха. Ду-ду-ду! Ти що, пацан? Заспокойся.
Куда ти?
You hit me.
Куда ти проти Марса? Давай, він ще руку вивалив, ніфіга крутий. Куда ти проти Марса, ти що?
Thanks, man.
До побачення.
Appreciate that.
Так, треба нам об'їхати, щоб заїхати з тої сторони. Чекайте, я знов їжджу по травичці. Ось ми і приїхали. Так, давайте запаркуємося. Біля москвича. Ну, Марса я так трохи покоцав. О, реп, дивіться, нічого собі. Було вже, я вроді це бачив. Ти куда? Куда?
Come on, fool.
Куда? Куда? Куда?
This way.
О, ти що? Ти ж? Я маю теж зброю, чувак, успокойся.
I like to share, too.
Хотів мене тачку вкрасти.
Thank you.
Бандюган. О, коп дивиться. Нічого не було, ти нічого не бачив. О, хулігани. Так, падай до фургону з Романом. Добре, Ромчик. Куди ми їдемо? О, Ромчик, <laughs> нічого собі, Ромчик. Ромчик чіткий. Так, шуруй до складу біля кінопалацу. Їдемо. Я трошки зменшу ці ефекти чуть-чуть. Дуже, дуже жорстко. Так, їдемо, коротше, до якогось складу.
You think you can roll this van without killing us both?
Hey, Ryder, where we going?
Так, чисто
Ocean Docks.
How we get this van? It wasn't outside when I came through.
My homie LB, he like a clockwork ninja.
українсько-львівський діалект. <laughs> Нормально.
Real dependable, unlike some of you motherfuckers.
Ну, що це обговорюють якусь справу, певно, скорше всього.
Give it a rest, man. I lost my little brother, and now I lost my mom.
Ой-ой-ой, а тут що?
Don't matter how much shit the city throw at you, CJ, you gotta stick by your homies.
А що тут? А чого ви тут їдете? А, я поняв, то я туплю, я думав, що вони їдуть по зустрічній.
Yeah, guess.
Так, давайте заїдемо сюди. Що, ми якийсь склад приїхали грабувати, чи що? Це що таке? Це, певно, якийсь ресторан. Непогано. Так, о, Алекс. Добре, заїжджаємо. Що там має бути?
This is the spot.
О, Нива, диви, яка Нива тюнінгована
National Guard Depot.
Man, this shit look real serious.
заїхала. О, диви, військові.
Are we up for this?
It's National Guard, fool.
А що ми маємо зробити?
Weekend soldiers. Ain't no match for Grove Street OGs.
О, Grove Street, нічого собі. Так, відчини передні двері, класнувши перемикач з іншого боку стіни. А мене не будуть зараз валити ті пацани? Давайте якось, коротше, треба залізти так, щоб мене не побачили. Вони вже валять мене. Тихо, залазь. Оп. Валять мене? Тихо, тихо, давай я сховаюсь. Мені просто цікаво, чи вони мене будуть валити. Цей ні, цей, коротше. А що таке, пацани, можна? Ви не обіжаєтесь на мене? Тихо, тихо, куди ти? А як відкрити, де? А як відкрити ворота? Так.
Man, just shoot the switch next to the damn gate.
А, стріляти?
Nice job, CJ.
О, нічого собі.
Thought that was a suicide mission for sure.
Нормально, відчинив двері складу з допомогою перемикача на стіні. Добре, але вони до мене не реагують, їм ще по барабану, що я тут твору. Ось я тако здалека лучше пально. Вдруг він зараз до мене.
Now you better shut. Yeah, open for business.
А, він на мене схарився.
Back that van up in here.
Тихо. Пістолет забрали.
I watch our backs while you use the forklift to collect the crates.
Так, цей, коротше, собі почав. Цей. А, ні, стріляє в мене все-таки. Стріляє в мене. Добре. Так, що далі робити? А, погрузчика взяти. Добре, зараз вам погрузчик, тільки давайте тако я
You want to get shut up, huh?
цих бандюганів заспокою. Добре. Так, де ще один був? А, він, певно, втік через вікно. Ні, є, не втік. Чи можна його не стріляти в нього? Щось я. Чекайте, бо не можу націлитись. Є, добре. Хорошо. Але там ще один стріляє на дворі. Ну добре, надіюся, буде добре. Пройде, коротше.
Okay, homie, let's load this shit up.
Так, а як цю штуку піднімати? Як нею користуватися? А як нею користуватися? А, нум 1, нум 2, нум 8. 2, 8. Все, я поняв. Натискає ліворуч, праворуч. О, нічого собі. Піднімаємо. І куди ми маємо це вкрасти? На двір? У машину чи що? Тихо, тихо, бо ця штука не дуже керована. О, нормально. Короче, ми так непальоно грабуємо, такі бандюгани непальоні. Добре, підняли. І що? А, треба, певно, з тої сторони заїхати. Тихо, бо хтось стріляє, коротше, в когось. Не знаю, хто в кого валить, певно, що в мене. Так, можна, будь ласка, ось тако, ось тако. О, все. Що далі? Сідаємо в машину. Все, вкрали ящик. Сядь навантажувач. І що робити далі? Ну. А, 5 ящиків, бляха, я не дивлюся. Треба 5 ящиків, коротше, вкрасти. Нічого собі. Ну, ми бандюгани жорсткі. Піднімаємо. Поїхала. Це нагадує завдання мені з GTA San Andreas, що треба було красти ящики, але якось так мене пальоно на двір виїжджаємо. Тож дивіться, всі нас бачать з вікон, що ми грабуємо якийсь склад. Це були не військові, це була просто охорона, я так поняв. А, добре, другий є. Поняв. Ой, вибач. Ще 4 ящика.
Взяли, добре. Давай, Тоні Монтана, поїхала. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Загрузила. Загружаємо. Що таке? Добре, третій. Ще три ящика вкрасти. Цікаво, що ми крадемо. Що Роман придумав, що це таке? Так, тихо, щоб я чувака не підняв разом з тим ящиком. Не підноситься. А чого? Чувак мішає нам. Ні, ящик підняли, добре. Там матюкається хтось там за кадром. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, тихо, я не побачив. Заспокойся. Але він тепер без підончика, я його піднімлю. Піднімлю без підона, добре. Підон ззаді торчить. <laughs> Нормально. Продырявив ящик. Добре. Ще два. Ще два ящика, добре, поїхала. Там я бачив збоку ще десь були ящики. Ні, ну нормально так, я знаю. А, вон ще ящики, є два. Давайте беремо той, що з підоном. Добре. Оце ми зірвемо, певно, жирний кусок якийсь. Добре, ще один. А цей такий непальоний там, бачите? За копами дивиться, щоб не приїхали. А, він читає, я тебе кохаю. А він малює, я тебе кохаю. О, що заглючило. Так, друзі, продовжуємо. Гра вилетіла, тому спроба номер 2. Я вже три ящички закинув, цей так і далі там малює, я тебе кохаю, а ми працюємо далі. Так, ще три ящичка треба забрати. О, не знаю, вилетіла мені просто гра, ну я попереджував в першій серії, що вона може вилітати, тому... Ой, я тихо не взяв. Ну, є такі нюанси, знаю, вона просто не закінчений, цей мод. Тому є нюанси з вилітами. А може просто тому, що я граю на Windows 11, трошки вже... Я і фікси ставив трошки на неї, такі більш-менш. Ой, але все одно не, то мишка не працювала, то ще щось. То зберігання не відкривалося. Постійно треба сумісність виставляти. Хто буде грати, обов'язково від ім'я адміністратора і сумісність виставляєте з Windows XP або Windows 7. Тоді вона хоч може з 20-го разу вона запуститься. Добре. Так, ще два ящика. Давайте ще цей один і ще другий. Надіюся, зараз мені не вилетить на останньому ящику, як тоді. Хтось там стріляє, коротше, за кадром, не знаю. Може хтось по горобцях валить собі з вікна, не знаю. Ну хтось стріляє. Так, добре, ще один, останній.
Так, гра, будь ласочка, не вилітай. Давай ми вкрадаємо вже це все, що нам треба вкрасти. Так, чекайте, нам треба з піддоном знайти. Чи без піддону? Ось з піддоном є, добре. Добре, взяли. Так, може нам Роман розкаже хоч в маленьких деталях, що ми крадемо звідси, бо мені самому навіть цікаво стало. Так, добре, все вроді би.
Come on, CJ. We got enough.
Що таке? А чого ти аж...
CJ, get up front and drive us out of here.
<laughs> Що ти телепортуєшся? А, він сів собі цей, сів собі всередину. Добре. А що це він завис, коротше? Поїхав. Ой, тихо, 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 тихо! Хамери появилися в Львові, воєнні хамери американські, ніфіга собі.
They got a storage garage up in Willowfield. Go!
Коротше, валим якийсь, коротше, гараж.
Damn, man, these idiots just don't give up.
What's happening back there?
Тихо, друже, вибач.
These part-time soldiers got a chip on their shoulder.
Ой, вони за нами.
Nice rhymes, man.
Тихо, ще й копи.
Hey, we real heavy. Toss some crates.
Давайте, коротше, тако, коротше.
All right, check it out. Sound the horn, I throw a crate at them.
Куда я їду? Натисни капслок, щоб рейдер скинув ящик. Нафіга скидати ящики? А, коли заїдем? А на що він має скидати ящики?
That shit was tight.
Я доїду без проблем.
Tight. Man, that shit was shit.
Man, you say you down for the homies, but all you do is complain.
Ну, бандюгани, бандюгани львівські. Пограбували якийсь склад. Приїхали і пацани, коротше, щось туплять, коротше, в стіну. А, я заробив репутацію. А, ні, 1900 гривень заробив. Ніфіга собі. Добре, давайте, коротше, рвемо когті звідси. Що це таке? А, кусочок текстури просто. А, давайте їдемо, збережемося. Давайте вкрадемо, що це таке? Четвірка. А, ні, з цими номерами я не хочу брати автомобіль. З цими теж. Ну, давай, Авенсіс, ніфіга собі, Авенсіс. Давайте Авенсіса вкрадемо. Так, тихо, Авенсіс подає сигнал того, що ми злодії. О, газельку вже хтось вкрав нашу. Преса, ніфіга собі. Тихо. А, чекайте, нам якось треба зберегтися. Стій, давайте сюди, назад. Укртелеком, ніфіга собі. Копа, вибачте, я нечайно щось зі сплошних вальнув. А як мені заїхати зберегтися? Ой, дерево. Шкода Октавія. Ніфіга собі. Ох ти що, диви, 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 що я знайшов! Тихо, треба взяти. Це моя базука. Класно. Так. О, класні такі розмальовочки.
Збережемося. Парканем так, щоб нікому не мішати. Так, зберегти. Так. Окей. Так, ага. Що вже по завданнях? А, це певно, що вже все. Це вже певно, що все. Завдання закінчились. Ну так, я знаю, що мод недопрацьований. Ну добре, давайте тоді ще трошечки покатаємося, подивимося на місцевість та й будемо завершувати. Ну, ось такий, коротше, GTA Львів, друзі. Ось такий. Хтось сказав мені, написав, що це прототип до РП проекту GTA Франківськ, вроді би, якщо я не помиляюся. Так. Ну, і це вон якась велика верхівка. Багатоповерхівка, треба подивитися. Ми ще не були всюди так далеко. Там і що? Там якась школа, певно, що, або садик. Непогано. О, а там що? Що там таке, зараз заїхати глянути? Тут що в нас? А, тут закрито, шлагбаум, боже. Вибачте.
Beautiful lady.
Якісь так би підземні парковки. А, підземний паркінг. Ну, класно. Вікна, двері. Ну, хтось хоче сам пограти, друзі. Скачайте просто. В Гуглі є GTA Львів, навіть є, вроді би, ще працює їхній офіційний сайт розробників модифікацій. І там ви знайдете. Я знову знайшов зброю. Ну, то я тут трохи вмію пасхалочки шукати. Зброя є, добре. Хоча вона мені вже, певно, що не пригодиться. Там що? Там якийсь ліс. Ось цю церквочку я бачив на панорамах.
I only date strippers.
Їдемо, глянем. Бандюгани, так як завжди. Каркасні будівлі. Ой-ой-ой, тихо! Еталон мене би розмазав. Ну, тут священник скромний пацан. Їздив собі на, що це таке, десятка. Я думав, тут буде якийсь мер стояти. Як цей в Паші Мерседеса. Так, тут що в нас? Ой, тихо, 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 тихо. Це ще не достроєно. Це ще. Та ж дайте мені. А, тут цей, стіна, коротше, невидима. А тут, а? Тут теж, я поняв, далі не проїдемо. Добре, вже на завенсі наш. А, це все будується ще, бачите, це ще не добудовано, вон кран є. Їдемо, глянемо, що це таке. Це, певно, що якийсь гіпермаркет. Надіюсь, це не АТБ. ДЦ. Ваш ДЦ.
Газета львівська. Ну, коротше, якось так, друзі. О, Арсен!
I'll eat your dog.
Ніфіга собі, в мене в місті нема Арсена. Маю тільки Сільпо, АТБ і Новуси. Так, друзі, ну що, от ну, такий в нас огляд. Там от ще теж строїться все. Такий в нас огляд GTA Львів, район Сихів. Можете собі, кажу, скачати, теж подивитися, потішитись, пограти. Ну все тоді, всім дякую. Всім гарного дня, друзі. І будьте здорові, до побачення.
Я вас винесу в нокаут, панч мій як у супермена. Мій вибитий зі сталі, укреп не на колінах. Всі навколо продаються й на відміну від продались. Ну а я стою за свою кров, синьо-жовтий прапор. Да, ми пацики попроще нас вдівають. Секонд-хенди, в нас інші поняття, без бабла рішаєм всі проблеми. Скільки раз.